У глибокому зимовому небі серед мільйонів сяючих зірок жила одна маленька зірочка на ім'я Ліра. Вона була наймолодшою серед усіх і щороку чекала на особливу ніч – святвечір, коли люди загадували бажання. Ліра любила слухати їх. Хтось мріяв про радість, хтось про мир, а дехто просто просив, щоб хтось обійняв його. Але цього року щось змінилося. Коли настала чарівна ніч, Ліра не почула жодного щирого бажання. Люди просили іграшки, гроші, славу, усе матеріальне, і в їхніх голосах не було тепла. Зірочка засмутилася. Її світло почало тьмяніти, а серце ставало важчим. «Мабуть, я більше не потрібна», – подумала вона і сховалася за хмари. Але саме тоді почувся тихий голос. Не з неба, а знизу, з маленького міста, загубленого серед гір. «Будь ласка, зіронько, я не хочу нічого для себе, лише щоб мама усміхнулася знову», – промовив хлопчик Данилко, стоячи на балконі, загорнувшись у старий шарфик. Його слова були теплими, як полум'я свічки. І саме тоді у грудях Ліри щось спалахнуло, слабко, але по-справжньому. Вона зрозуміла, можливо, це бажання змінить не лише її світло, а й усе небо. Ліра довго дивилася вниз на маленьке містечко, що світилося теплими вогниками серед засніжених дахів. Вона ніколи не спускалася на землю, адже зіркам це було заборонено. Але цього разу щось у серці підказувало їй, що варто спробувати. Якщо цей хлопчик ще пам'ятає, що таке справжня доброта, подумала вона, я мушу знайти його. І тоді вона зібрала останнє проміння світла, що залишалося в її серці, і рушила вниз крізь хмари, вітер і холод. З кожним кроком небо темнішало, але довкола Ліри утворювався м'який слід світла.
немов комета залишала слід на небі. Нарешті вона торкнулася землі, прямо в засніженому парку, де блискучий ліхтар освітив її сяючу постать. Вона виглядала, як дівчинка з волоссям, що мерехтіло, немов зоряний пил, і очима, у яких відбивалось небо. Люди проходили повз, не помічаючи її, бо лише ті, хто вірить у диво, могли побачити зорю у людській подобі. І ось вона почула знайомий голос, тихий, але сповнений надії. Данилко стояв неподалік, кидаючи сніжинки в повітря. «Мабуть, ти моє бажання», – усміхнулася Ліра. Хлопчик здивовано кліпнув очима. «А ти зірка», – прошепотів він. «Так, але я прийшла не просто виконати твоє бажання. Я хочу навчити бажання дякувати», – відповіла вона. І світло навколо стало трохи яскравішим. Данилко стояв зачарований сяйвом, що ледь торкалося його щік. «Навчити бажання дякувати?» – перепитав він. Ліра кивнула, іскри світла впали їй на плечі, мов сніг. «Колись усі бажання були живими», – сказала вона. «Вони співали й літали поруч із нами. Але люди перестали дякувати за те, що вже мають. І тоді бажання почали втрачати голос. Забували, чому народжуються». Данилко слухав, затамувавши подих. «Як ми можемо допомогти?» – спитав він. «Знайти три загублені бажання, ті, що блукають світом у темряві, чекаючи, щоб хтось їх почув», – відповіла Ліра. Вона підняла руку, і перед ними розквітла доріжка з іскорок, що вела за обрій міста. «Ходімо», – сказала вона, і вони рушили в ніч. Місто спало, лише вікна де-не-де мерехтіли світлом. Ліра зупинилась біля старої крамниці іграшок. Усередині, серед пилу, щось слабо сяяло. «Ось перше бажання», – прошепотіла вона. На полиці лежав забутий ведмедик із відірваною лапкою. Він хотів, Щоб дитина не виросла й пам'ятала його. Данилко взяв його в руки й усміхнувся. Моя мама розповідала мені про такого ж, коли я був малий. У ту ж мить ведмедик заворушився, його очі засвітилися теплом. «Дякую», – прошепотів він, і на мить світ навколо став трохи яскравішим. Одне бажання знайшло свій голос. Після того, як вони залишили крамницю, Ліра і Данилко рушили далі засніженими вулицями. Сніг м'яко сипався з неба, і лише сліди їхніх кроків залишалися на білому килимі. Друге бажання живе там, де люди перестали сміятись, сказала Ліра. Її голос лунав, мов легка мелодія. Вони підійшли до старого будинку, з вікон якого не пробивалося жодного світла. Це був колишній дитячий театр, який давно закинуло місто. Усередині панувала темрява, а пил вкривав лави й сцену. Данилко підняв ліхтар, і в його промені з'явилася маленька іскорка, тьмяна, сумна. Вона сиділа на краю сцени, обійнявши коліна. «Хто ти?» – запитав хлопчик. «Я бажання радості», – прошепотіла іскорка. «Колись мене загадали, щоб люди ніколи не забували сміятися. Але потім усі почали поспішати, сваритися, і я згасла». Ліра сіла поруч і торкнулася її світлом. «Радість живе не в оплесках, а в серці», – сказала вона. Данилко замислився, потім підняв стару іграшкову скрипку зі сцени і провів смичком. Ноти прозвучали тихо, але ніжно. І раптом іскорка підскочила, закрутилася, засміялася і почала світитись дедалі яскравіше. Ліра усміхнулася. «Ось бачиш, Данилку, радість завжди повертається, коли хтось готовий подарувати її іншим». І коли вони вийшли з театру, сніг над ними засвітився, наче дрібні зорі опускались з неба. Два бажання вже навчилися дякувати. Данилко і Ліра йшли все далі, залишаючи позаду місто, де вже починали прокидатися вогники у вікнах. Попереду, за мостом, виднівся старий пагорб, де стояла напівзруйнована вежа. Колись там запалювали ліхтар для мандрівників.
Тепер вона була занедбана й похмура. «Останнє бажання живе там», – сказала Ліра тихо. «Це найстаріше з усіх. Воно колись світило людям шлях, але зневірилось». Вони піднялися вгору і всередині вежі побачили темряву, глибоку й важку, мов туман. Серед неї щось ворухнулося, велика тінь, що ледь мерехтіла синім полиском. «Не підходьте!» – пролунав низький слабкий голос. «Я бажання надії, але мене забули. Люди більше не просять вірити, вони тільки бояться». Ліра зробила крок уперед. Її світло розігнало тьму. «Надія ніколи не помирає, поки є хоч одна добра душа», – сказала вона. Але тінь похитала головою. Тоді Данилко ступив уперед і поклав руку на холодний камінь. «Ти не самотній. Я теж боявся, коли мама захворіла, але я не перестав вірити». І його слова, прості, щирі, раптом перетворилися на сяйво, що розійшлося по вежі. Тінь зникла, а на її місці засяяла велика кришталева сфера. Чисте світло, спокійне й тепле. Ліра посміхнулася. «Ти зробив це, Данилку. Бажання знову навчилися дякувати». І в ту ж мить зорі над вежею спалахнули яскравіше, ніж будь-коли. Щойно світло надії засяяло у вежі, навколо почало відбуватись щось неймовірне. Сніг, що вкривав землю, заіскрився золотими вогниками. Дерева наче прокинулись і засипали повітря міріадами дрібних іскорок. У місті далеко внизу люди раптом підвели очі до неба і вперше за довгий час відчули щось знайоме й тепле в серці. У лікарні жінка, що давно не усміхалась, посміхнулась до свого сина. На площі незнайомі люди обійнялися просто так, не питаючи чому. А старий чоловік, який жив сам, почув у двері легкий стук, і на порозі стояла дитина з малюнком «Дякую».
Ліра дивилася згори й бачила, як кожне вдячне серце спалахувало маленькою зіркою, що долітала до неба. «Бачиш, – сказала вона, звертаючись до Данилка, – коли бажання дякують, вони народжують світло, і воно не зникає». Данилко дивився вниз на своє місто, що тепер нагадувало зоряне море. «Тоді, може, я теж колись стану зіркою?» – запитав він. Ліра лагідно посміхнулася. «Можливо, ти вже нею став». У цей момент вітер підхопив їх обох, підняв угору, і Ліра відчула, як її серце сповнюється силою, якої давно не мала. Вона знову світилася, яскраво, чисто, по-справжньому. Але вона знала, ще залишилось одне прощання. Вітер стишився, і вони стояли на найвищому пагорбі міста, звідки було видно, як у кожному вікні горить світло. Небо над ними сяяло, мов океан із тисячі новонароджених зірок. Ліра знала, час повертатись. «Мені треба додому», – прошепотіла вона. Данилко опустив очі. «Але я ще не подякував», – сказав тихо. Вона присіла поруч, її світло огорнуло хлопчика, і він відчув тепло, якого не буває навіть біля вогню. «Ти вже подякував, Данилку, коли зробив добро не заради себе, а щоб комусь стало світліше, саме тоді твоє бажання стало частиною дива». Вона торкнулася його чола, і на мить її долоня світилася, немов зоряна квітка. «Тепер, коли дивитимешся в небо, ти знатимеш, що там живуть не лише бажання, а й подяки». Данилко підняв голову, і в ту ж мить небо засяяло. Посеред нього, серед безлічі вогнів, спалахнула нова зірка. Вона була трохи тепліша й ближча, ніж інші. «Це ти?» – прошепотів хлопчик і почув у відповідь лагідний шепіт. «Це ми». Легка сніжинка впала йому на долоню, маленьке живе світло. Він усміхнувся, бо знав. Тепер, коли люди навчилися дякувати, бажання більше ніколи не згаснуть. І щоразу, коли хтось каже «дякую» від щирого серця, десь у небі спалахує нова зоря. Нагадування, що справжні дива починаються саме з вдячності.
Будемо вдячні за лайк цьому відео, а також не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити наступні захоплюючі історії.